Я всіх вітаю. Сьогодні чергова цитата. Це уривок із першого послання апостола Павла до Коринфян, 15 глава, з 12 по 22 вірші. Якщо ж про Христа проповідується, що Він воскрес з мертвих, то як же деякі з вас говорять, що нема воскресіння мертвих? Якщо нема воскресіння мертвих, то і Христос не воскрес. А якщо Христос не воскрес, то й проповідь наша марна, марна і віра ваша. Крім цього, ми були б лжесвідками про Бога, тому що свідчили про Бога, що Він воскресив Христа, котрого Він не воскрешав, якщо мертві не воскресають. Бо якщо мертві не воскресають, то й Христос не воскрес. А якщо Христос не воскрес, то віра ваша марна, ви ще у гріхах ваших. Тому й ті, що вмерли у Христі, загинули. Якщо ми тільки в цьому житті уповаємо на Христа, то ми нещасніші за всіх людей. Але Христос воскрес з мертвих, первенець серед померлих. Бо як смерть через людину, так через людину і воскресіння мертвих. Як в Адамі всі вмирають, так у Христі всі оживуть. Насправді це, як на мене, зараз одна із самих центральних, ну, можна сказати, цитат, яка нагадує нам про дуже важливий смисл взагалі християнства. Я не знаю, як раніше, але от сьогодні люди в більшості своїй не вірять в воскресіння мертвих. Я навіть так скажу, що навіть ті люди, деякі з тих людей, які ходять до церкви роками, коли серйозно починають замислюватись про це, там виявляється, що не всі вірять. І, знаєте, це трагічно насправді, тому що якщо дійсно от все закінчується нашою смертю, від нас потім нічого не залишається, то втрачається будь-який смисл життя. Так, ми можемо сказати, що от смисл нашого життя в тому, щоб там в дітях, внуках, щоб цей світ передати комусь. Добре, а твій особистий смисл? Тобто, якщо після все закінчується, від тебе нічого не залишається, твоя особистість стирається, в чому смисл? І якщо ми знову-таки прислухаємося до думки вчених, які говорять, що, по суті справи, людська історія, вона рано чи пізно завершиться. Сонце, воно рано чи пізно досягне критичної маси і воно взірветься. Тобто земля зникне, все зникне. Ну, звичайно, людство перед цим також, напевно, саме себе знищить, якщо так буде йти далі. То виходить, все, що ти робиш, мотивуючи себе тим, що це для внуків, для правнуків, воно рано чи пізно закінчиться. А в чому смисл тоді цього всього? А так як ми люди розумні і ми не можемо жити без смисла, то я думаю, це питання, да, воно є центральним. А що мене чекає після смерті? А взагалі, що таке смерть? А взагалі, що Бог говорить про смерть? І от апостол Павел, да, він, по суті справи, нагадує Коринфській общині, да, про ту центральну проповідь, яка є для християнства, про те, що Христос воскрес із мертвих, а це означає, що Він переміг смерть. Це означає, що Він воскресить всіх. Бо якщо ми читаємо Євангеліє, там Господь дуже часто говорить про воскресіння мертвих, про суд Божий. І оце нам важливо пам'ятати. Бо дійсно, якщо Христос не воскрес, то, по-перше, в чому тоді смисл на Пасху всім приходити до церкви? І тоді оце привітання «Христос воскрес, воістину воскрес», воно просто обезсмислюється. Якщо ти не віриш, що Христос воскрес із мертвих, то навіщо ти це кажеш? І навіщо відповідаєш «воістину воскрес»? Так, я розумію, що більшість людей говорять це по традиції, по інерції, але якось треба замислюватись. Невже ми, люди розумні, втратили здатність думати про те, що ми говоримо, про те, що от кожного року для нас являється святковим? І якщо Христос не воскрес, то виходить, що всі наші страждання, всі наші подвиги, вони втрачають свій смисл. І надіятись на справедливість також нема ніякого смислу, якщо Христос не воскрес. І якщо зараз ми живемо в тому світі, де християн не дуже сильно гонять, хоча гонять, але порівняно з тим, що відбувалося в ті часи, коли апостол Павел писав це послання, для нас зараз благополучно все. А отам ні. Там за те, що ти християнин, могли вбити. Могли могли заарештувати, замучити, вбити. І це була позиція тогдашньої Римської імперії. І виходить, що ті люди, які називали себе християнами і вмирали за Христа, виходить, вони вмирали це даремно, якщо Христос не воскрес і нема воскресіння мертвих. Виходить, що ті мученики, які стояли вірними в своїй вірі, навіть до своєї смерті, вони це робили без смислу, якщо смертю все закінчується. І тому апостол не просто так каже, що якщо тільки в цьому житті ми уповаємо на Христа, то ми нещасніші за всіх людей. Тому що в ті часи бути християнином – це бути ізгоєм. І ім'я Христове, та, от воно налагало на людину таке клеймо серед язичників, да, от яке, от, по суті справи, благополуччя в цьому житті воно зводило повністю на ноль, тому що християни були ізгоями за свою віру.
Якщо Христос не воскрес, то все даремно, все втрачає свій смисл. Якщо закон смертності, да, от діє в нас. І тому ми, християни, ну, на жаль, це дуже рідко говорять, але ми, християни, віримо в воскресіння мертвих. Ми віримо не просто в безсмертя душі, що от людина живе, помирає, да, тіло йде в землю, а душа йде до Бога. А ми ще віримо в те, що Господь, коли закінчиться людська історія, Він прийде в своєму другому пришестві і воскресить всіх, кожного. Починаючи від Адама і Єви, закінчуючи тими людьми, які оце застануть. Ми віримо в це, що Христос воскресить всіх, праведних воскресіння життя, а грішних воскресіння суду. І в світлі цього є смисл. В світлі цього людське життя, воно не обезсмислюється, а воно має свій смисл. Тому що от якраз в тому воскресінні ми пожнемо те, що посіяли тут, при цьому житті. І вся наша любов, весь наш досвід, він не зникне. Він буде мати втілення в благодаті в Царстві Божому. І тому тих, кого ми любимо, ми їх любимо не для того, щоб потім втратити навіки, а любимо, щоб потім ця любов нас зв'язала навіки, щоб ми з тими, кого любимо, були в вічності разом. Бог не просто так дав нам дар любові, але щоб ця любов перейшла в вічність. І ми віримо в це. Ми віримо, що якщо ми тут в цьому світі та почнемо любити Бога, почнемо жити по-Божому, і в вічності будемо з Богом, і Господь воскресить нас, так як Христос воскрес. Це дуже важливо. Це дуже важливо. Бо з самого початку людина не була призвана до смерті, до вічності. Але як Адам згрішив, і про це апостол нагадує, да, що от, як в Адамі всі вмирають, а чого в Адамі всі вмирають? Бо Адам відпав від Бога. А Христос той, який повернув людство до Бога. І тому у Христі всі оживуть. І це центральне. І ми, християни, якщо не віримо в Ісуса Христа, якщо ми не віримо, що Він воскрес із мертвих, ми втрачаємо все. І тому, чи ти віриш в воскресіння мертвих, це є одне із таких центральних вчень християнства, без якого християнство втрачає свій смисл і без якого, по суті справи, людина не може називати себе християнином. Христос воскрес із мертвих, Він переміг смерть і дав нам життя вічне. І якщо ми в це не віримо, то все даремно. То ми самі нещасні люди.
Тому, бо ми все втратимо. А якщо Христос воскрес із мертвих і Його обіцянка про воскресіння всіх нас, вона правдива, то ми нічого не втрачаємо. А навпаки, ми в житті майбутнього віку будемо мати ті блага, які нам дасть Господь, по нашій вірі і любові, яку ми повинні навчитися тут при житті. Тому приходимо до церкви не для того, щоб наше земне життя, воно було трішечки легшим. Бо горе нам, да, як по апостолу, що якщо мертві не воскресають, да, то якщо ми маємо надію на Христа тільки в цьому житті, то ми самі нещасні люди. І ми приходимо в церкву не тільки для того, так, звичайно, Бога можна просити тим, щоб менше хворіти, щоб якісь наші проблеми вирішувалися. Але ми приходимо в церкву за безсмертям. Ми приступаємо до таїнства причастя, щоб бути причасними Христу і потім воскреснути, як Христос воскрес. Смисл нашої церковності саме в тому, щоб нам дійти до воскресіння життя. Тому пам'ятаємо це. І оцю цитату, да, от наші парафіяни читали кожного дня на протязі всього тижня. Дуже корисно всім читати і нагадувати час від часу собі про це. Бо тут, по суті, нагадується нам, що в людини є смисл життя. І що людина не щезає. І людину очікує Воскресіння, бо Христос воскрес. Так як ми в Адамі вмираємо, але у Христі оживемо, якщо будемо мати оцю справжню віру і надію на Господа нашого. Тому ось така цитата сьогодні. Дослухаємося і зробімо висновки.